Машину, свахо. Дозвольте нагадати, ви обіцяли моєму сину машину. Стала за столом мені висловлювати претензії мама мого зятя. І що з того, що обіцяла? А може, я передумала, спокійно відповідаю, докидаючи собі в тарілку салату. Я в Італії так скучила за нашими стравами, що коли приїжджаю додому, то лише й чекаю, щоб мене хтось запросив в гості, бо так як у нас щедро гостини влаштовують, так нема ніде. Цього разу у моєї свахи був день народження, і вона запросила нас в гості. Я з задоволенням погодилася, бо люблю посидіти за гарно накритим столом. Оскільки у свахи був не ювілей, то я вирішила, що п'ятдесят євро буде більше, ніж достатньо. Якщо перевести це на гривні, це дві тисячі, і я була впевнена, що цього досить. Проте, коли сваха відкрила конверт при мені і побачила, що там лише п'ятдесят євро, вона скривилася так, наче я їй п'ятдесят гривень принесла. Та я не подала виду, дивлюся, стіл уже накритий, гості сидять на своїх місцях, то і я пішла до них. Все було добре, ми спілкувалися, пригощалися, жартували, але потім моя сваха почала розмову про те, хто що кому обіцяв перед весіллям. І хилила вона все до того, що я лише вмію багато обіцяти, а свої обіцянки не виконую. У мене від почутого аж апетит пропав. Я молодим квартиру купила, новеньку, двокімнатну в новобудові, і повністю її сама обставила. То хіба це мало в наш час? До слова, свати в те житло не вклали жодної своєї гривні. Що ви, свахо, маєте на увазі, поясніть, кажу. Машину маю на увазі. Ви, Марії, обіцяли при всіх на сватанні, що купите зятю машину. Молоді вже три роки разом, а машини й досі нема. Я передумала, і то була не обіцянка, а один із планів на майбутнє. Та я його поки що відкинула, бо у мене зараз інші витрати. Спокійно я пояснила тепер уже не так свасі, як усім присутнім гостям, які витріщились на мене, бо завдяки свасі я стала центром їхньої уваги. До весілля наших дітей розмова про машину і справді була. Я тоді приїхала додому у відпустку, а дочка мені заявила, що вона заміж виходить. Звичайно, що я дуже зраділа, адже Зоряні моїй тоді вже було двадцять сім років, і я почала вже хвилюватись за її особисте життя. Чому у неї досі нікого немає, адже я вже внуків хотіла. Прийшов до нас на знайомство зять зі своїми батьками. Руслан, в принципі, мені сподобався, жартував багато, а я підтримувала його манеру. То що, тещенько, купите зятю машину? Чи то жартома, чи то всерйоз запитав Руслан. Та такому файному зятю не гріх і купити, кажу. Отака була наша розмова про машину, на тім і стало. Потім ми почали готуватися до весілля, яке я зробила повністю за свій кошт. Навіть костюм нареченому я за свої гроші купувала. Наступне питання, яке виникло у всіх – де жити? Я планувала купувати однокімнатну квартиру, але коли зрозуміла, що дочка вже не сама, а дасть Бог і діти підуть, то я піднатужилась, трошки позичила, трошки щось мала і таки купила двокімнатну. Оскільки свати відразу мені дали зрозуміти, що вони не заробітчани і у них грошей, як у мене, нема, то я їх і не чіпала, все сама купила, зробила і відправила наших дітей жити в новеньку квартиру.
Я була впевнена, що зробила все можливе від себе, і тепер нехай вже молодята самі дбають, хоча грошима я дочці досі допомагаю. А сваха і зять, виявляється, ще на машину від мене чекають. Три роки минуло, а вони й досі пам'ятають ту нашу напівжартівливу розмову, яку вони назвали тепер моєю обіцянкою. Засмутила мене трохи сваха. У нас це називають урвала чести мені перед гостями. Вона вважає, що якщо я заробітчанка, то з мене постійно має сипатись золотий дощ, а їй самій не треба нічого робити. Виходить так? Я розумію, що не просто так вона цю тему підняла. Очевидно, вони з сином вже не раз її обговорювали. У мене просто питання, звідки у людей береться стільки нахабства? п'ятдесят євро в якості подарунка їй не сподобалось, машину для сина вона хоче, та я після цього всього навіть не знаю, як з нею спілкуватися. Дочка з зятем наче живуть непогано, я як матиму можливість, то й з машиною їм допоможу. Просто зараз ми з чоловіком вирішили свій будинок відремонтувати, і на це йдуть усі мої заробітчанські гроші, але все так не буде. Не знаю, до чого сваха почала цю розмову про машину і як мені тепер з нею спілкуватися, але мені однозначно дуже неприємно, наче якийсь осад на душі. А яка ваша думка? Хто з нас правий, я чи сваха?